В мене є більш складна задача. Він там казав, я, я люблю Copilot, і кажу йому, який ти гарнюня. Він каже, ти мене розчулиш, ну і там такі речі. І він каже, тепер, коли ми вже теплі і налаштовані, розкажи про свою задачу, що саме має зробити Gemini, і я з радістю допоможу тобі. Я тут розповідаю, що мені потрібно. Мені потрібно створити керування голосом через сервіс, який може мене вислухати і щось зробити. Є такий сервіс Plivo. Для нас з вами це не так важливо. Нам важливо то, що мене цікавить тільки один блок взаємодії з штучним інтелектом. Людина хоче наговорити якесь там бла-бла-бла, запинками, з повтореннями, а хоче отримати від штучного інтелекту нормально стилізовану, гарну ділову англійську мову і, власне, і все, що мені на першому етапі потрібно. Ну і ми бачимо з вами ось такий промпт, який він створює. І тут є дуже-дуже-дуже важливим. Він розгортає все те, що я сказав, в англійську мову. І ми бачимо, як треба створювати промпти для джі пі ті і для Gemini. Дивіться, перша дія. Я маю сказати, хто він є. Чат. Ти бізнес-помічник. Користувач розмовляє вільною такою розмов, вільною розмовною сленговою мовою по телефону. А твоя задача є такою. Перше, ви взяти, вижати головну думку, викинути повтори, переписати контент в ясну, чітку, професіональну англійську мову, зробити це по пунктах один, два, три. І ось що є головним. Не додавай нічого, що не було сказано. Тобто Copilot знає Gemini, вона говірка. І ось ця штука дуже-дуже є важлива, яку він додав, для того, щоб це все правильно працювало. Ну, ми з вами скопіюємо цю штуку. Додамо, створимо тут собі новий файл.
Python. І вставлю сюди ось таку річ з якимось таким ось текстом, який я б сюди мав би вставляти. Мав би вставляти. Мені трохи не подобається, я маю надію, що він там далі більш розумний. Але так чи інакше, ми бачимо, що він нам показує сам промпт, а текст я мав би сюди підставляти. Давайте скопіювали, збережемо. Ну, назвемо це якось е, приклад. Е, промпт. Пліво промпт. Чому ні? Пліво промпт. М, супер. Просто збережу, щоб було. А, і бачимо, що нам пропонується. Нам пропонується зробити таку функцію, яка просто звертається до... Мені не подобається це. А, ні, я розумію, чому я так зробив. <clears throat> У нас є така ось функція плівопромпт, яка отримує текст. Ось тут і сюди я маю підставити в якості параметра текст. Тобто ми маємо таку функцію, яка б мала працювати, повертати нам обчищений текст. Це просто майбутній модуль, або, інакше кажучи, це просто функція, яка має працювати, підставляючи сюди текст з цим зарезервованим промптом. Добре, це я зберіг. Що нам там ще пропонують? Приклад використання. Ну, добре. Приклад використання — це буде наша інша функція, інший файл, який ми будемо використовувати. Це я копіюю. І, ну, як ми це назвемо? Як ми це назвемо? Ну, якось назвемо. Voice to brief. Супер, мені подобається. Він вже пропонує мені там модуль створити. Мене це не цікавить поки на сьогодні. Але бачимо, що він хоче з цього створити модуль і робити наступні кроки. Ну, я вдячний йому, але мені то не потрібно. Мені потрібний новий файл. Pythonівський. контрол V, Improve Structure. Я мав би ось тут підставити цю функцію, скопіювати її туди чи інше. Він трохи чи забув, чи що. Ну, давайте подивимось. Я ж мав би імпортувати. Імпорт це непогано.
Він трохи забув, я допишу цей код. From таке future. Корисний, але не дуже. From Plivo prompt. Plivo prompt знайшов. Import, improve and structure. Добре. Та ні, відвали. І ми бачимо текст, який нам пропонує, нам пропонує зробити як тестовий. Як тестовий. Ось такий, дивіться, я почитаю. Plivo start – це, так би мовити, ключ, з якого, Plivo end – це ключ, по який, і це ми бачимо на регулярці ось тут, я вирізаю текст. І далі такий I think we should maybe consider the budget again. Ну, так, я думаю, ми мали б, можливо, розглянути наш бюджет знову, також так, і так далі, і так далі, і так далі. І ми, можливо, ми могли б, я думаю, ми мали б обговорити е, знову клієнта. Ну, такі млям-лям-лям. Тут ми вирізаємо необхідні дані, можна було б зробити це простіше, але він полюбляє регулярки, чому ні? Витягуємо. І якщо регуляр, текст не порожній, то ми беремо перший із блоку текст з рамок Plivo Start, Plivo End і викликаємо нашу функцію improve і отримаємо результат. Ну що ж, давайте спробуємо отримати результат, виконавши наш код. Затискаємо, затискаємо, а, да-да-да, да-да-да, <laughs> тест. Як він там хотів сказати? Я ж люблю його. Він та хотів так, я так і назву. Як він хотів? Voice to brief. Voice to brief. Добре. Voice to brief. Голос в бриф або в коротенький наказ. Чому ні? Крапочка. Пай. Ну і дивимося, що ми отримаємо з нашого M M M.
Ми отримали якийсь exception. Це трохи дивно. Я е, свій квоту вже вичерпав. Е, або я не зберіг там, або треба розбиратися, в чому справа. Давайте подивимось. Main py. Вліво. Load dot env. Gemini. А, ну це ж знову. Це ж знову наш чудовий Copilot підсовує нам свинку. Pro міняємо на Flash. Зберігаємось. І voice to brief виконуємо. Добре. Чекаємо на результат. Ну і дивіться, замість M M M і maybe I think і так далі. Also, I, maybe we can, I mean. Обсудити наново бюджет, щось там про тайм-лінію і знову покомунікувати з клієнтом знову. Все працює, мене влаштовує. На цьому все. Запитання. Радий, що в нас врешті-решт все вийшло. До зустрічі!